Цей новий рік Ірина чекала з особливим почуттям. Хотіла чогось незвичайного, чарівного. Так сталося, що у них із чоловіком просто напередодні Нового року був подвійний ювілей – двадцять п'ять років сімейного життя і десять років, як вони жили у своєму затишному гарному будинку, збудованому власними руками. Ірі хотілося зробити цей новий рік особливим, таким, що запам'ятовується, а ще, щоб він був схожим на диво. Тільки вони удвох із Дмитром у цьому будинку і більше нікого, а довкола зимова казка. Ось так їй бачилося майбутнє свято. Діти Ілля та Віра вже були дорослими. Їм, звісно, було нудно з батьками. «Мамо, ти не образишся, якщо ми з Оленкою на Новий рік у Львів поїдемо, до її бабусі. Там так класно, а у свята взагалі краса буде невимовна», – радісно вигукнула з порога Віра. Так просто поставила матір перед фактом про плани на Новий рік дочка, що вчилася на другому курсі університету. «Звичайно, не ображуся. Вирішили, їдьте», – легко погодилась Ірина. «Ура! Ти найкраща у світі мама!» – обійняла її Віра. У сина трапилось кохання і роман із приємною дівчиною Олею, з якою Ілля вже познайомив батьків нещодавно. Роман розвивався дуже бурхливо, справа йшла до весілля. Та й пора вже синові визначитися із сімейним життям. двадцять чотири роки нещодавно виповнилось. Вони з Дмитром у двадцять два вже одружилися і жодного разу до цього дня не пошкодували, що так рано захотіли колись жити разом. Тож діти одразу дали зрозуміти батькам, що цього року вони Новий рік зустрічатимуть одні. «Дмитро, купи ялинку, невелику таку, але щоб пухнаста була», – попросила Ірина чоловіка за тиждень до Нового року. «А в нас штучна є, велика, гарна, навіщо живу?» – здивувався чоловік. «Ні, я хочу живу, щоб хвоєю пахло від неї по всьому будинку, тоді свято зовсім по-іншому відчувається, як у дитинстві на новорічному ранку. Я взагалі хочу, щоб все цього року було особливим», – мрійливо промовила Ірина. Вона вже уявляла собі, як прикрасить до свята затишну вітальню у будинку, який вони будували з такою любов'ю. І про подарунки думала, вони теж повинні бути особливими. А ще думала, що приготує до святкового столу. Ірина була щаслива. Вся ця передсвяткова приємна метушня наповнювала особливим, глибинним змістом її життя, що стало останнім часом нудним і рутинним.
Жінка зазначила, як мало вони з Дімою почали проводити час разом. Робота, справи, турботи – все це зрозуміло, але чому вони більше не ходили в кіно, де сміялися й веселилися, поїдали відрами попкорн? Чому чоловік більше не кликав її у вихідний у кафе з'їсти по шматку гарячої ароматної піци та запити її кока-колою? Або взагалі поласувати гамбургерами та картоплею фрі, а потім безтурботно блукати яскравими вечірніми вулицями міста? Адже було все це в них і нещодавно. Невже Ірина та Дмитро настільки подорослішали, постаріли навіть, що тепер це не для них? Колись давно чоловік розповів Ірині про свою мрію збудувати будинок, і вона одразу підтримала його. «Це ж чудово, Дмитро, я сама мрію про це. Дітям буде роздолля у домі, а потім і онукам теж. Ми з тобою гостей зустрічатимемо, а скільки я квітів посаджу», – мріяла Ірина. Від мрії до моменту переїзду в ще не зовсім оброблений будинок минуло п'ять років, але вони зробили це і були тоді такі щасливі. А потім звикли і стали сприймати здійснену мрію як даність. За десять років їх спочатку скромний будинок обріс дорогою обробкою та багатими меблями й технікою. У дворі тепер росли десятки яскравих троянд і ряди туй на смарагдовому газоні. Велика затишна альтанка розташувалась неподалік нового гаража. Басейн з шезлонгами, мангал і невеликий тенісний корт. Все це робило життя подружжя та їхніх дітей в улюбленому будинку радісним та приємним. Але Ірина відчувала, як з кожним роком вони дедалі більше віддаляються один від одного. Не допомагали і численні гості. Було весело, але душа вимагала чогось іншого, якогось спокою та усамітнення разом зі своєю родиною. Ірина з подивом для себе і легким сумом стала згадувати той час, коли діти були маленькими, а вони всі вчотирьох тулилися в маленькій двокімнатній квартирі, яку віддали їм батьки, переїхавши жити в передмістя до бабусиного дому. І ось зараз, напередодні Нового року, який вони з Дімою зустрічатимуть удвох, Ірина була знову щаслива, як у молодості, коли вони з чоловіком зустріли один одного. Якщо свято передбачалось потрійне, то й подарунків потрібно три – на Новий рік, на ювілей весілля та на десятиліття їхнього улюбленого будинку. І Ірина вже знала, що треба шукати і що вона придбає для Дмитра. Днями почали дзвонити друзі та рідні, намагаючись дізнатися, де подружжя відзначатиме срібне весілля.
Іринко, привіт! Пам'ятаю, пам'ятаю, як же. Всім інститутом гуляли у вас на весіллі тридцятого грудня, зателефонувала давня подруга. Чверть століття живете вже, щасливі. Куди приїжджати вітати вас? А нікуди. Свято – це не обов'язкове, як ти розумієш, і тільки наше з Дімою. Так що ми вирішили нікого не запрошувати, а відзначити його удвох, вдома, так би мовити, тет-а-тет. Дітей не буде, а ми, як у молодості, наодинці один з одним цей вечір проведемо. Ну й правильно, метушні менше. Потім приїдемо до вас із Петром після Нового року. Подарунок я все одно вже купила, відповіла подруга. Дмитро, у тебе які плани на завтра? Запитала Ірина в чоловіка ввечері тридцятого. Та я не знаю поки що. На роботу доведеться з'їздити, хоч і ненадовго. Ти ж знаєш, наш шеф не любить довгі вихідні. Та й запара там якась із запуском нової лінії виробництва. Натомість і хорошу премію дали до свят. А що ти питаєш? Думаю, як розпланувати наш завтрашній святковий вечір. Мені вдень потрібно буде по магазинах поїздити, дещо підкупити, а потім я буду вдома на тебе чекати, стіл накривати, сказала Ірина, відчуваючи завтрашній романтичний вечір. А що планувати? Як повернуся, так і сядемо. Ми ж цього разу ні від кого не залежимо, самі собі господарі, безтурботно відповів Дмитро, вкладаючись у ліжко. За п'ять хвилин він уже спав міцним сном, відвернувшись від дружини, а вона ще довго не могла заплющити очей. «Не затримуйся, добре?» – попросила чоловіка за сніданком Ірина. «Там на вулиці святкову ілюмінацію треба ще підключити. Я сама щось не розумію як. Хочу, щоб і на подвір'ї у нас з тобою була новорічна казка». «Постараюсь», – сухо сказав Дмитро і поїхав до офісу. Ірина, не поспішаючи, пройшла додому і з задоволенням відзначила, як у ньому стало затишно та святково. Справжнє новорічне оздоблення. Потім взяла список того, що потрібно купити до столу, і вирушила по магазинам. Все місто метушилося в передсвятковому гармидері. Торгові центри та супермаркети гули, як вулики із схвильованими бджолами. Люди металися в пошуках подарунків, закуповували неймовірну кількість продуктів та напоїв, начебто планували провести за новорічними столами усі десять днів без перерви. Коли все за списком було куплено, Ірина вирішила заглянути до відділу з жіночою нижньою білизною. І привід, і настрій були підходящими, то чому ж себе не побалувати? Вийшовши з бутіка з гарною обновкою в пакеті, Ірина раптом побачила стару знайому.
«Ой, Ірино, привіт! Скільки років?» – обійняла її Лариса. «Ти що, за подарунками? Чи вирішила собі настрій підняти до Нового року? Ну, молодець!» Вони розмовляли, Лариса почала чарівно ділитися своїми новинами. А Ірина мріяла якнайшвидше закінчити цю незаплановану зустріч. Скільки справ ще треба зробити, а вона стоїть тут і слухає цю пліткарку. Раптом її погляд привернула пара, що зайшла в ювелірний відділ, що розташовувався на протилежній стороні величезного торгового центру. Щось у постаті чоловіка здалося їй знайомим. Видно було погано, але чомусь Ірина вирішила, що то її чоловік Дмитро. Можна було зараз же попрощатися з Ларисою і кинутись туди, обійшовши більшу частину торгового центру. Але Ірина зрозуміла, що так скоро їй не відвернутися від співрозмовниці, яка розповідала їй зараз щось про їхню спільну знайому. Та й поки вона дістанеться на протилежний бік, швидше за все буде вже пізно, пара залишить ювелірний відділ. Ірина вже зовсім не слухала приятельку, заглиблюючись у далечінь. Навіть очі засльозилися. «Ой, ну добре, бувай, пора мені. Та й дивлюся, ти поспішаєш», нарешті відпустила її Лариса. Ірина кинулася до потрібного відділу. Потрібно було спуститись на ескалаторі вниз і піднятися знову нагору в протилежну сторону довгого прольоту торгового центру. Поки вона здолала цей неблизький шлях, чоловік і молода красуня, яка теж смутно нагадувала їй когось, уже пішли. Те, що це була молода жінка, Ірина спромоглася розглянути навіть здалеку. Так, треба заспокоїтись. Мало зовні схожих людей. Я помилилась. Так, помилилась. Видно було погано, далеко ж, підбадьорювала себе Ірина, спускаючись у підземну стоянку торгового центру, де лишила свою машину. І вже коли підійшла до автомобіля, раптом побачила машину чоловіка, яка виїжджала з парковки. Вона машинально сіла в авто та поїхала слідом. Але зрозуміла, що це безглуздо. Якщо це чоловік і він з іншою жінкою, то який сенс їх наздоганяти? Що вона дізнається? Все, що потрібно знати, вона вже дізналася. Далі слово за Дмитром. Чомусь не хотілося вірити в очевидне. Мозок шукав пояснення того, що сталося, виправдовуючи коханого чоловіка. Адже то могла бути колега з ним, і вони, наприклад, виконували якесь доручення колективу, купували головному бухгалтеру ланцюжок на ювілей або годинник начальнику на свято.
Ірина не пам'ятала, як дісталася додому. У дорозі навмисно не дзвонила до Дмитра. Переживала, що згодом зовсім не зможе вести автомобіль. Забігши додому, одразу набрала номер чоловіка. Той напрочуд швидко відповів. І голос був звичайний, навіть якийсь втомлений. «Я ще працюю, кохана, звільнюся пізніше», – відповів просто і буденно. «Я на тебе чекаю, вдома», – навіщось додала Ірина, так і не наважившись про таке питати по телефону. Потрібно бачити очі чоловіка і його обличчя. Ірина знову постаралась себе заспокоїти. Їй треба накрити стіл, підготуватись до свята, зробити все, як вона планувала. А далі вже будь-як буде. Чоловік не повернувся ні о восьмій вечора, ні о десятій. Телефон не відповідав. Та Ірина не особливо й наполягала. Характер такий був, нав'язуватись людям не любила, навіть найближчим, якщо вони її явно ігнорували. Вона так і сиділа у вітальні поруч із накритим столом, така гарна у своїй вечірній сукні і така нещасна. Потім раптом стрепенулась, відкоркувала ігристе і осушила келих. Дихати стало легше. Рівно об одинадцятій зателефонував Дмитро. «Я не повернуся сьогодні, ти мене не чекай». Він помовчав, чекаючи на реакцію дружини, але Ірина теж мовчала. Говорити на той момент вона просто не могла. Її ніби скувало холодом, і губи оніміли. «Новий рік зустрічай одна», – додав Дмитро і вимкнувся. Нічого не пояснив, не вибачився, чоловік вчинив, як останній боягуз. «Одна? Та чого це? Не дочекаєшся», – голосно вигукнула жінка в порожнечу. Ігристе нарешті подіяло, і Ірина рішуче встала, щоб піти геть із дому. Тепер все тут було безглуздим і непотрібним. І цей гарно накритий стіл, і ялинка, і новорічне оздоблення довкола. Вона накинула пальто на шикарну вечірню сукню і просто в туфельках на високому підборі попрямувала через дорогу до сусіднього будинку. Просто по свіжому снігу. У будинку голосно грала музика і яскраво світилося світло одразу у всіх вікнах. Вона кинулась туди, до людей, терміново, щоб не втікати від власних думок, вирішила вона. Ірина рішуче подзвонила у дзвінок. За кілька хвилин хвіртку їй відчинив здивований Володимир, з яким вони були добре знайомі, дружили сім'ями по сусідству. «О, сусідко, з прийдешнім, проходь, а чого одна, де діму свого забула?» – здивувався чоловік, оглядаючи вулицю. «Не знаю, десь». Ірина рішуче пройшла всередину, очікуючи побачити гостей та веселий святковий гармидер. Але в хаті стояла тиша. Сусід також був один.
А ти чого один? Де ваші гості? Де твоя молода дружина Вікторія? Здивувалася Ірина. Де? А тепер мені уже байдуже де. Пішла вона сьогодні від мене. Володимир узяв ігристе та розлив по келихах. Що, теж? Не може бути. Ірина істерично розсміялася. Та гаразд, не повірив Володимир. Тебе що, Дмитро покинув? Ось так справи. Вони що, всі сьогодні змовились, чи що? Випивши ігристого, мимовільні компаньйони разом різко подивились один на одного, думаючи про те саме. «Слухай, Іро, ти теж про це подумала, так?» – запитав Володимир. «Так, дуже дивно. Такі збіги трапляються рідко. Вони багато спілкувалися останнім часом, Віка та твій Дмитро. Якісь розмови вели, питання вирішували наші вуличні. А ось зараз ми це й перевіримо». Ірина рішуче витягла з кишені телефон і набрала чоловіка. Дзвонила довго та наполегливо. «Ірино, давай потім, завтра поговоримо, не псуй нам свято», – сказав Дмитро. «Та йди ти зі своїм святом. Слухай, а Віка там поряд із тобою зараз, так?» – впевнено запитала Ірина. «Дай їй слухавку, на пару слів всього». Е, розгубився Дмитро. «Давай, давай, я знаю, що вона з тобою». Сміливо продовжувала Ірина, хоч і блефувала зараз. «Слухаю, чого тобі?» – відповіла здивована сусідка за кілька секунд. «Чоловік твій, Володимир, цікавиться, ти свої документи всі забрала з дому. Більше він тебе сюди не пустить. Так і передав тобі», – сміливо та зухвало імпровізувала Ірина, дивлячись на сусіда. «А це взагалі не твоя справа», – огризнулася Віка. «Та ні, Люба, тепер уже моя. Чоловікові моєму передай, що він повний негідник, і веселого вам свята». «Ти чув?» – стримуючи себе, щоб не заплакати, запитала в Володимира Ірина. «Вип'ємо?» – спитав він, не знаючи, як реагувати на новину. Злегка відійшовши від таких новин, Володимир та Ірина пішли до неї до будинку, де стояв накритий до свята стіл, і почали зустрічати Новий рік. Не пропадати ж добру. А після свят Ірина та Дмитро розлучились, те саме зробили і сусіди. Тепер Дмитро і Вікторія живуть разом, а Ірина з Володимиром дружать по-сусідськи, підтримуючи один одного в непростий для кожного час. І таке трапляється в житті.